Приветствую вас! Або точніше, здоровенькі були відео не лише на українській мові, а ще й про економіку. І не просто про економіку, а про пільгові іпотечні кредити, які ви можете отримати. А пільга то велика. Але хочу вам нагадати, що вам обов'язково треба стати спонсором мого YouTube каналу і будете знати ще більше. І не тільки про цю іпотеку, а взагалі про всі обставини, як брати іпотеку, як її не брати. Тому що це не так все просто, як може показатись. Але поки що ви не стали, так і будь, це, як сказати, така рекламна для вас це відео, щоб ви трішечки-трішки задумались, а дійсно, чи можете ви взяти пільгову іпотеку? Дивіться, жовтня місяцем, жовтня місяця ви будете мати можливість взяти іпотечний кредит на двадцять років під три відсотки в гривні. В гривні, не в доларах. Тобто, ну, дивіться, дуже часто говорять, от в Європі. То в Європі буває сім, десять. <laughs> Да, да, не дивіться. В євро. Да, є й три, не заперечу. Тобто, європейські. Але ж ви скажете, напевно, там є якась чортовинка. Є, є, є. От я зараз вам розповім і ще раз говорю, це я вам, так сказати, подаруночок даю, розповідаю безкоштовно, а от усе саме цікаве, ну, тоді для спонсорів. Але поки що дійсно для вас подарунок. Значить, дивіться, яка там є чортовинка. Ну, ну розумієте, дивіться, будь-який пільговий кредит завжди має якісь умови, які треба виконати. І вони не завжди, ну, як би скажемо, вам допомагають. Це логічно, тому що він пільговий. Сама суть пільги. Тим паче три відсотки річних. Де менше ви бачили? В гривні? Та, у нас яка зараз інфляція? Більш двадцяти? То майже даром. Значить, дивіться. Це дійсно пільговий кредит, його дійсно можуть отримати поки що лише деякі люди. Да, в майбутньому, якщо війна закінчиться, ця от іпотечна програма буде розповсюджена, як сказати, для всіх бажаючих. Поки що. Ну, розумієте, яка ситуація, якщо б зробити всім, бюджет не хватить. А от оце хватить, без проблем. Хто може отримати? Перш за все, військовослужбовці. Ну, логічно, логічно. Я, я думаю, ви заперечувати не будете. Потім, пам'ятаєте, ви постійно розказуєте, вчителі, лікарі. Вчителі, лікарі теж можуть. Да, можуть і правоохоронці. Ну, ви самі знаєте, що на сьогоднішній момент активно залучають і нашу поліцію, Національну гвардію для військових дій, так що, ну, там, де військові, там є. І науковці. Ну, відносно науковців я посперечався, але включили. А в майбутньому ще раз говорю, що будь-яка, ну, скажімо, людина, яка українець. А зараз, да, оці категорії.
Ну, як ви самі розумієте, є деякі вимоги до того, щоб людина не була під санкціями. <laughs> Да, да, ви самі розумієте. Е, до неї не було претензій з точки зору правоохоронних органів. Ну, самі розумієте. А так фактично, ну, там, звичайно, що якщо ви вже вчитель, то у вас вже вік, як би <laughs> сказати, здоровий. Понятно, дітям ніхто не дасть. Тут ще можливий який варіант. І я думаю, що це буде часто. Ну, наприклад, е- чоловік займається бізнесом, приватний підприємець, а дружина вчитель. Без проблем. Без проблем. Е- дружина или чоловік лікар, а дружина такий вумен, мемен, така працьовита, така бізнесменка. Будь ласка. Тобто мається на увазі один член сім'ї повинен відповідати, як сказати, категорії. Тепер дивіться, що взагалі в Україні впровадили. Ну це, ви знаєте, будеш розповідати європейцям, в нього так криша зразу, та бути то не може, а в Україні може. У нас війна в нас таке робить, а вас засранці це не робить. Дивіться, ви можете, ну, от якщо ви подивились, да, о, я вчитель, лікар, науковець. Ви маєте можливість подати заявку на отримання кредиту з допомогою Дії. Да? Тип-тип-тип-тип-тип. Хоп. Ну, значить, подати. Ну, от ви говорите, мені треба, треба. Ну, ви ж самі розумієте, що якщо у вас вже є житло, хвилинку, не наглійте. От не наглійте, не треба. Якщо у вас нема житла, ну ми ж маємо на увазі, у вас нема житла, і ви хочете придбати житло в іпотеку, але дуже дешево. Будь ласка. А якщо вже у вас є, ну майте, майте Бога. Що ж ви ще хочете? Ні, це вже тоді ніяких пільг. Ну це логічно. Але якщо у вас нема житла, ну от класика, молода сім'я, там, дружина вчителька, там, чоловік займає, ну, працює в якійсь другій установі. Або, можливо, навіть військово, або не військове. Тоді з допомогою Дії відправляється запит «Хочу». Далі ситуація проста. Ну, як ви самі розумієте, перш за все, вам треба буде звернутися в банк, який вам надасть іпотечний кредит. Дивіться, це, скоріш за все, державний банк. Ну, там будуть і недержавні, але я б зразу говорю, Укргазбанк, Ощадбанк, Приватбанк буде надавати. Е, напевно, буде Райффайзен надавати, Укрсиббанк, ну, просто МОН, напевно, буде. І от коли ви по Дії відправили, вам приходить, як би сказати, пропозиція. Будь ласка, можете вибирати. Це, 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 це. Далі ситуація, як сказати, відправляєте, що да, ви от хочете поспілкуватися і так далі, і треба в банк зайти. Чому? Ну, по-перше, вам банк надасть таку Умови отримання кредиту. І от це звертає вашу увагу. Багато людей просто от прийдуть, глянуть, скажуть, а ми нічого не зрозуміли, ви нас ошукали. Ні! Дивіться, як воно працює. Ви звертаєтесь в банк і говорите, я хочу взяти іпотеку. І я маю можливість, ну я згідно всіх, от в Дії зареєструвались, до вас прийшло, щоб іпотека була пільгова. Що це означає? Це означає, що ви подаєте в банк абсолютно всі документи, які необхідні для отримання іпотечного кредиту цьому банку. От весь перелік ви повинні надати. Потім банк вам надає іпотечний кредит за ставкою по ринку. Тобто на сьогоднішній момент, ну це може бути і двадцять-двадцять п'ять відсотків гривні. Ви зразу злякались, ой, що, як, ні, хвилиночку. Все тут дуже просто. Банк вам видає кредит за ринковою ставкою. Але так, як ви зареєстровані в Дії, так як ви маєте пільги, відповідно банк, от коли збирав ваші папірці всі, передасть Міністерству фінансів на вас файл, ну не папірці, там це в електронному вигляді. Там, звичайно, Міністерство фінансів подивляться, що все співпадає, ну ви самі розумієте, ну ці вимоги, що ви вчитель, що ви дійсно там не маєте житла, що ви дійсно українець і так далі. І включив вас перелік. А далі все дуже просто. У вас є іпотечний кредит, але платите ви тільки три відсотки, а оцю всю різницю платить Міністерство фінансів на рахунок банку. І не треба, умоляю вас, ну припиняйте оці розмови. А вони не заплатять, вам то чого? Це вас не... Вони самі заплатять, все зроблять. От припиняйте оце ваше безкінечне скиглення. Нормальна програма. Ні, треба поскиглити. Платить будуть, там сума невелика. І дійсно банки будуть отримувати з Міністерства фінансів цю різницю. Це не проблема. Не скигліть, будь ласка. Якраз проблеми тут не існує. І ви будете платити тільки три відсотки. А от оцей надлишок буде платити Міністерство фінансів. За умови, якщо ви не будете порушувати умови іпотечного договору. Яка умова? Ви перепинили платити. Все, пільги нема. А як ви хотіли? А, о, ви хотіли так? Ні, так не буває. Тому дійсно уклали угоду, відповідно платите три відсотки. І проблем нема. Пройшов рік, два, три, чотири. Ну дивіться, іпотечний кредит, пропоную, тим паче це ж умова, на двадцять років. Можете менше взяти, але можете двадцять. Ну, взагалі вважається, іпотечний кредит треба брати длинний, тоді проще, ви ж його по кусочкам погашати будете. Взяли іпотечний кредит і двадцять років погашаєте. Платите три, три відсотки. Боже, ах, вам як підфартило, ой, підфартило. Вам ой, нащадки будуть говорити, боже, як вам підфартило. А тепер, що ж там все-таки є <laughs> таке?
Що може деяких людей сказати, ой, як складно, да. І навіть якщо ви вчитель, це ще нічого не значить. Значить, дивіться. Ну, по-перше, ви повинні заплатити перший внесок. Ну, самі розумієте, ніхто вам без першого внеску не буде. Перший внесок двадцять відсотків. Можна більше? Менше не можна. Да, оці гроші у вас повинні бути. Тобто у вас повинні бути заощадження двадцять відсотків. Ну, я надіюсь, у вас вони є. Тепер ще яка ситуація. Все-таки це пільга, тому це не значить, що ви можете взяти будь-яку квартиру. Там яка ситуація? Якщо ви один, п'ятдесят два п'ятдесятих, одна людина, ну от ви одні, там, вчитель, так, квартира. Якщо у вас ще є члени сім'ї, на кожного по двадцять один. Ну от, п'ятдесят один плюс двадцять один, ну дітей теж плюсують, діти. Тобто, ну, теоретично, теоретично, ну давайте так. Ви, дружина і дитина. Ну майже сто, там дев'яносто з хвостиком. Що вам ще треба? Нормально, абсолютно. Але знов-таки може бути така ситуація. От ви знайшли квартиру, вона... Ви один. Ну нема у вас дружин, нема дітей. І вона сто метрів. Що? Та нема проблем. Ви берете позику на сто метрів. Ні, я зараз говорю, це дуже просто. А вам, от ці п'ятдесят два, ви сплачуєте три відсотки, пільги, а за надло, от то, що зверху, платите так, як по банку, двадцять або двадцять п'ять. Ні, тут може бути така ситуація, що от ви знайшли квартиру, а вона не дев'яносто там шість, а сто десять. Е, така з ним там уже таке бить, доплатимо. Таке можливо, абсолютно. Маленький нюанс. Е, звичайно, що є ще межа вартості. Ну, якщо в Києві межа там я! Якщо в провінції менше. Просто там, е, там воно буде постійно перераховуватись, але яке співвідношення? Якщо це Київ провінція, в два з половиною рази різниця. Ну, ви самі розумієте, що та ж сама квартира в якомусь там провінційному містечку в Києві відрізняється. І тому, да, це враховується. Тобто там не можна будь-яку суму і не можна будь-яку площу. Але якщо виходити з точки зору здорового глузду, проблем немає. Ну от скажімо так, на сьогоднішній момент за ці гроші можна придбати якісну, якісну, нормальну квартиру для сім'ї, ну, з трьох чоловік. Да, хороми не буде. Да, будиночка там такого на п'ятсот метрів не можна. Ну, логічно, що ви там ще хочете. Нормально. Ще маленький нюанс. Е, можна придбати тільки те, що побудовано, що будується не можна. Розумієте, невідомо, добудують, не добудують, а так уже відомо, все, все, все є. <laughs> Ну, є там, звичайно, така річ, яка, думаю, дуже багатьох не задовольнить. Але банк без цього нічого зробити не може. Ні, не те, що не може, знаєте, не правило. Є розумне ж правило. Ну, по-перше, дивіться, звичайно, коли ви от будете брати іпотечний кредит, банк говорить, ну, давай довідку з податкової. Знов таки, обіцяли, що з програми «Дія» ця довідка буде автоматично. Ях! І підгрузилась. Та нема проблем. Ну, особливо, якщо ви дійсно працюєте, ну, ви лікар, працюєте, у вас зарплата отримується, все воно є. Вчитель, ну, військовий тим паче, тобто, ну що таке? Можливо, навіть така ситуація, що ви от вчитель, ви е, зарплату отримаєте, а потім ви займаєтесь репетиторством і декларуєте ці статки. Маєте право. Абсолютно. Тоді більше. Можливо, така ситуація, от лікар і в державній, і в приватній працює лікарні. Теж плюсується. Тобто податково це все знає. І тут є така умова. Причому вона існує, це не має значення, пільговий, не пільговий, ну, є. Дивіться, банк вважає так, що треба так зробити, щоб ви могли спокійно погасити цю іпотеку. Тому загальна сума платежів за іпотечним кредитом не повинна перевищити двадцять п'ять відсотків доходу вашої сім'ї. Да, якщо от у вас двоє, краще сплюсували, а якщо ви один, тільки одну вашу зарплату. Звичайно, якщо приватний підприємець, ну, і то це може бути проблема. Ну, от все добре, і квартира підійшла, все, все, приходить, а банк говорить, ви знаєте, от по вашій зарплаті, ну, а ніяк. А ніяк. Ну, просто, розумієте, така ситуація, от ми вам дамо позику, а у вас, виходить, щоб її платити, треба платити п'ятдесят відсотків від вашої зарплати. Закінчиться тим, що ви потім почнете говорити, ой, я не можу, в мене немає, і що воно буде? Нічого не буде. А так, от двадцять п'ять, ви за... менше краще, ну, більше не можна. Ви заплатите. А п'ятдесят, ну, знаєте, половину зарплати віддавати на кредит, ну це нереально, то закінчиться, це все погано. Тому тільки двадцять. І причому це принципово, це не те, що банк хоче, не хоче, його покарають. Тому там дійсно це може бути ситуація, ну, все добре, все підходить. Тому, якщо у вас дружина заробляє, якщо ваш чоловік заробляє, це все ж сумується, сумується, тут краще. І ще одна така маленька, ну я думаю, це... Дивіться, перший внесок, який ви повинні заплатити, треба банку пояснити, де взяли гроші. Ну, давайте це вже по-чесному. Ну, хлопці, ну хватить уже. Що значить пояснити? Ну, відповідно, довідка з податкової. Ну, в даному випадку, якщо ви, ну, от, скажімо, лікар, ну ви ж там працювали років десять, податки платили, питань нема. Ні, ну, тільки. До речі, якщо, якщо ви років десять не працювали, а працюєте тільки останній рік лікарем, ну тут зараз просто, а чим ви там? А я там взагалі був безробітний.
Ну, то це вже, це вже, це вже некрасиво. І таки говорите, а я можу заплатити. Це в два рази некрасиво. Оце може бути проблема. Тому що банк, ну, банк повинен вияснити походження ваших грошей і легітимність. А якщо говорити, ну там ми десь з кумом заробили, але ж ви самі знаєте, де проходить. Тим паче пільговий кредит. І ще маленький нюанс, ну це ви будете скиглити, нити, ругатись. Ну, Бог свідок, що б ви вже сказились, їй Богу. Да, дійсно, коли ви купуєте, ну в даному випадку, ну, ви, вам дають іпотечний кредит. Відповідно, ви купуєте нерухомість, вкладаєте іпотечний договір. Як мінімум, ви повинні що зробити? Оцінку нерухомості. Да. Потім, відповідно, що ви повинні зробити? Молодці. Застрахувати саме майно. Ну, дивіться, ви ж випадете. І застрахувати своє життя. Такі правила. Да, це за ваші гроші. Но Бог свідок. Якщо ви страхувались би за кордоном, ви б повісились би, коли узнали, скільки там платять. У нас мізер. Я знаю, що ваша жадність не має кордонів. Я це знаю. Да, банк ще візьме один відсоток за оформлення позики. У нас це теж дуже дешево. Там це неймовірно дорого. Неймовірно. Але в нас жадібність, ні, це ж я платити не хочу. <laughs> Але це треба. Це якби по життю. Звичайно, ви купуєте, ну, от, в риелтора, треба заплатити риелтору. Теж. У нас це безкоштовно майже. Там же це неймовірно великий тариф. От знаєте, це от біда наша, що ми привикли все на халяву, говорить, а чого воно так не працює? Так на халяву вже ж ти хочеш. <laughs> А якщо не на халяву, да. Тому да, дійсно, сьогоднішній момент, я так розумію, от зараз народ кинеться в дію, зареєструвалась, потім раз прийшло, людина подивилась, о, довідки нема, ой, у мене цих грошей нема, ой, цих не вистачає, це не подивись. О. Це буде, буде. Але будуть такі українці, підправили, все в них підходить і оп, квартирка. А потім через двадцять, ви розумієте, через двадцять років, ой. Знаєте, там і вже коли платежі будуть далі платити, це ж все в гривні, там пройде років десять. І от зараз ви там будете платити, ну, умовно, там десять тисяч, а через років десять, десять тисяч гривень, це буде такий мізер. Що ви, господи, це навіть грошима назвати не можна. Ну ж розумієте, що відбувається. А через двадцять, ну, це взагалі безкоштовно <laughs> майже. От така ситуація і от така от інформація. Нагадую, хто ще не став спонсором мого каналу, обов'язково станьте. Це в ваших же особистих інтересах. Тут якраз є під відео описання, як це стати. Так що давайте, жду вас. Ну а поки що оформляйте пільгову.
Позику. І ще раз говорю, це дійсно правильно зробили. Хоча я розумію, що деякі будуть ругатись. Ой, та нас завжди ругаються. Все, до побачення.